Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу Т В чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. сімнадцятого травня вшановують пам'ять Святої Пелагії, заступниці птахів. А ще з цього моменту починаються травневі грози. Чи дощитиме сімнадцятого травня на Тернопільщині, вже за мить розкажуть тернополяни.
На Тернопільщині сімнадцятого травня буде мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі три-вісім тепла, вдень вісімнадцять-сімнадцять тепла. В Тернополі сімнадцятого травня буде мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять тепла. Тепла. Хочу передати вітання всім своїм рідним.
В народі, спостерігаючи за погодою сімнадцятого травня, казали: цього дня дощ сильний і частий принесе урожай чистий і рясний. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.